Перше послання апостола Павла до Коринтян. Бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо: знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрости шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Перше послання апостола Павла до Коринтян.
Сьогодні, в день Воздвиження Чесного Хреста, коли ми спогадуємо пам'ять про віднайдення Хреста Господнього, апостол Павло в посланні до Коринтян каже нам цінні слова. Для нас, що спасаємося, хрест – це є сила Божа. Насправді, коли подивимося в історію ще до розп'яття Ісуса Христа на хресті, хрест чи хресна смерть – це було ганебне, це був ганебний спосіб знищення розбійників. Це було щось дуже низьке. Але Христос добровільно віддає своє життя, добровільно йде на смерть, і то хресну, тобто таку ганебну смерть, щоби перепросити Господа Бога за гріхи людства, за те, що люди відійшли від Бога, і отримати дар спасіння для людини. Тому від моменту розп'яття Ісуса Христа на хресті хрест стає силою Божою. Ми чинимо на собі знак Святого Хреста, коли встаємо зранку, коли йдемо спати. Ми чинимо на собі знак Святого Хреста, коли проходимо біля храму, біля каплиці чи розп'яття. Ми чинимо на собі знак Святого Хреста, відганяючи від себе спокуси і злі сили. І ми розуміємо, що сила Хреста, власне, полягає у тому, що на ньому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Ми говоримо про мудрість, чи вірніше апостол Павло в посланні до Коринтян каже про дар мудрості, тобто, що люди цього світу не можуть пізнати хрест як засіб спасіння. Якщо людина не живе думками з Богом, Не має цього дару мудрості відрізнити речі Божі від речей світських, вона не може оцінити спасенну дію Христа. Для нас, що спасаємося, хрест – це є сила Божа. Цінуймо знак Святого Хреста, чинімо його гідно і достойно, згадуючи ім'я Пресвятої Трійці, щоби ніяке зло до нас не приблизилося, але щоб Господь завжди перебував з нами. Тому, коли ми чинимо знак Святого Хреста і згадуємо ім'я Пресвятої Трійці, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, просімо завжди Божий захист і Божу опіку в щоденному нашому житті.